У Вашингтоні проходить міжнародна антикорупційна конференція, на якій світові лідери, представники громадянського суспільства, бізнесмени та журналісти-розслідувачі обговорюють шляхи подолання корупції. Вже майже двадцять років найбільший антикорупційний форум у світі збирає до двох тисяч учасників з понад ста сорока країн світу. Цього року в обговореннях бере участь і українська делегація. До нас в студію ми запросили її учасницю Катерину Риженко, заступницю виконавчого директора українського відділу Організації боротьби з корупцією Transparency International. Отже, дякую, Катерина, що знайшли для нас час і можливість. Міжнародна антикорупційна конференція відбувається кожні два роки. Цього року вона проходить на тлі повномасштабної війни Росії проти України. Чи було виділено українському питанню якесь окреме місце?
В першу чергу дякую за запрошення. І дійсно антикорупційна конференція – це дуже велика подія, яку ми чекаємо що два роки. І в цьому році особливо, тому що, звичайно, неможливо під час обговорення будь-яких питань, в тому числі питань боротьби з корупцією, обійти питання України, той ситуації, в якій ми зараз живемо. І на цій конференції, яка буде тривати протягом тижня, велика кількість панелей і воркшопів присвячено саме прямим чином питанню України, або, наприклад, питання України, боротьби України з корупцією вписується в загальний контекст глобальних викликів, які зараз стоять перед суспільством. Наприклад, завтра буде окрема панель, яка буде присвячуватися в тому числі відбудови України за результатами повномасштабного вторгнення.
Ви згадали якраз про відбудову. На відбудову знадобляться мільйони мільярдів дол-, сотні мільярдів доларів. І очевидно, що зростає, виникає проблема, питання корупції. І західні країни вже пообіцяли виділити величезні кошти. Чи пообіцяє українська влада запровадити якийсь механізм, який буде унеможливлювати зловживання для відновлення країни?
Дуже доречне питання. Звичайно, чим про більші кошти ми говоримо, тим більше є викликів, да, як, як створити такі умови, щоб не було корупції, або як мінімум її мінімізувати. І станом на зараз в Україні, ну, по-перше, в нас вже є встановлена антикорупційна система органів, які працюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року, які себе зарекомендували максимально позитивно, і повномасштабна війна жодним чином не вплинула на їх ефективність, тобто вони працюють повноцінно і зараз. Другий момент, звичайно, що необхідно розуміти, що прозорість і підзвітність під час використання таких значних коштів на відбудову має бути максимальна. Тому Мають бути запроваджені механізми, як ай ті, так і інші, для ем, нівелювання цих ризиків. Е, має бути виконані всі наші зобов'язання щодо подальшого розвитку реформ, як антикорупційних, так і інших в Україні, але в тому числі мають бути, наприклад, створені ай ті-механізми. Е, ми, як представники громадськості, е, однозначно підтримуємо ідею створення ай ті-системи менеджменту проєктів відбудови, де всі громадяни, наші інші стейкхолдери міжнародні, представники нашої влади матимуть повний доступ до інформації про те, що відбувається, які проекти, хто фінансується і їх повний цикл.
Тобто будь-який пересічний українець зможе, скажімо, зайти на сайт і подивитися, куди, в якому напрямку і на що використовуються ці кошти.
Так, звичайно. Тобто як пересічний українець, так і, наприклад, активні громадяни, які хочуть долучитися до процесу моніторингу цих процесів, вони можуть зайти і подивитися як на масштабні всеукраїнські проекти, так і на проекти, які стосуються конкретно їх, наприклад, регіону чи їх місце перебування, проживання, і зможуть відслідкувати всю наявну інформацію щодо цього конкретного проекту. Проте, окрім такої уніфікації одного місця знаходження даних, ще тут дуже важливо уніфікований підхід до створення проєктів, уніфікований підхід до побудови самих цих проєктів, тому що це великий виклик, це великі гроші, і тут не може таке бути, щоб були різні напрямки, і кожен стейкхолдер, да, там всередині країни чи зовні діяв за своїми правилами. Правила мають бути однакові і для громадян зрозумілі, в тому числі, щоб вони мали уявлення про те, що як відбудовується Україна, на якому ми вже етапі.
Хотіла поговорити ще про дуже важливу ініціативу. Це а, механізм конфіскації майна в а, рамках санкційного режиму. Що це за механізм і чи вже якісь є успіхи у цьому напрямку?
Це дуже цікава в дійсності справа, дуже цікавий напрямок, тому що Україна змінила законодавство після повномасштабного вторгнення, і Верховна Рада проголосувала можливість конфісковувати активи підсанкційних осіб в рамках нового механізму конфіскації. Зараз станом, станом на сьогодні в нас вже є декілька справ. Одна справа, де вже є вирок суду з приводу Євтушенкова, відомого бізнесмена російського. Зараз судом ще розглядається питання Януковича, всім добре відомого, і щодо конфіскації його активів. І що дві справи щодо ректора Кримського університету і ректора МГІМО. Всі ці люди мають активи на території України. Передбачений механізм дуже швидкий, де протягом буквально там трьох тижнів можна отримати вирішення і першої інстанції апеляції. І ми матимемо, тобто Україна конфісковує ці активи і в ідеалі використовує їх для ем, потреб наших державних, в тому числі на боротьбу з Росією.
Саме, саме про це я хотіла спитати, який є механізм вже конфісковані ці гроші використати у такий спосіб, який би допоміг відбудувати Україну?
Тут в дійсності є трошки викликів з цього приводу. На жаль, Не відпрацьована ще схема, як повноцінно і ефективно використовувати ці активи. Тим не менш існують варіанти, тобто є і як агентство з розшуку і менеджменту активів, яке може управляти цими активами, є міністерство, державні підприємства в підпорядкуванні уряду. І от, наприклад, якщо ми говоримо саме під, про ці санкційні справи, давайте так їх називаємо, то якраз уряд має вирішити, кому саме з державних підприємств, чи міністерств, чи ще якимось органам, таким як агентство з розшуку і менеджменту активів, передати конфісковані активи в управління, щоб вони приносили користь держави. Поки ми маємо тільки перші справи, тому, на жаль, <laughs> ще рано говорити про якісь успішні варіанти саме управління цими конфіскованими активами, але сподіваємося, що найближчим часом вже будуть і успішний досвід управління цими конфіскованими активами.
І буквально кілька секунд. Антикорупційна стратегія Верховною Радою оголошена двадцять один двадцять п'ять. На якому вона етапі? У нас буквально кілька секунд залишилося.
Стратегія вже прийнята. Зараз сьогодні, ну, за українським часом була опублікована державна антикорупційна програма, її драфт. Тому очікуємо, що уряд розгляне і прийме цю державну антикорупційну програму до кінця року, і тоді переходимо до її реалізації, що теж немало важливо для нас.
Дуже дякую, Катерина, за те, що прийшли до нас в студію.
Дякую за запрошення.